Заступник голови Ради безпеки Росії Дмитрій Медведєв прокоментував прогноз президента України Володимира Зеленського про потребу російським посадовцям шукати бомбосховище. Він написав пост у російському месенджері «Макс», який країна-агресор розробила і використовує для тотального контролю над населенням. Зеленський в інтерв'ю Axios заявив, що у Кремлі мають знати, де розташовані бомбосховища, і коли Київ застосує далекобійну американську зброю. От що саме відповів Медведєв, давайте далі почуємо.
Р Ф може застосувати таку зброю, від якої бомбосховище не допоможе, і американцям про це варто пам'ятати.
Так написав у відповідь Медведєв, його цитують російські пабліки. Один із російських телеграм-каналів навів цитату українського президента, де той нібито звернувся до росіян, що вони мають припинити війну або шукати бомбосховища. Насправді президент говорив не про росіян, а саме про посадовців у Кремлі, наголосивши, що Україна не має наміру атакувати цивільних у Росії. Водночас на відео інтерв'ю Зеленського, яке розмістили пропагандисти, можна почути, що нічого про росіян не звучало. Журналіст запитував, чи варто посадовцям у Кремлі знати, де розташоване найближче бомбосховище після ракетного удару по будівлі Кабміну в Києві. І ще раз наголосимо, що глава держави відповів наступним чином. Передусім вони мають знати, де розташовані бомбосховища, якщо вони не припинять війну, і їм вони знадобляться в будь-якому разі. Знадобляться в будь-якому разі, тому що атаки невідомих дронів, а тут в даному випадку вже відомих, продовжуються на території Російської Федерації. І двадцять четвертого вересня ударні морські дрони Головного управління розвідки атакували логістичні об'єкти Росії на Чорноморському узбережжі. Йдеться про порти у Новоросійську та Туапсе. Про це повідомляє ер бе ка Україна з посиланням на джерела. За даними джерел, внаслідок операції ГУР паралізовано роботу нафтоналивного комплексу «Транснефть» та терміналу Каспійського трубопровідного консорціуму, розташованих поблизу Новоросійська, де росіяни завантажували нафтою свої танкери, зокрема із числа так званого тіньового флоту. У повідомленні йдеться, вказані пункти перевалки російської нафти сумарно здатні експортувати два мільйони барелів сировини на день. А також морські дрони ГУР підірвали нафтоналивний пірс одного із найбільших терміналів держави-агресора у порту Туапсе. Атака об'єктів нафтового експорту держави-агресора Росії, який живить ведення злочинної війни проти України, також вкотре засвідчила криворукість російського угрупування, призначеного охороняти, оберігати чорноморські порти. Джерело повідомило, хаотичний і неточний вогонь російських військових спричинив руйнування житлових об'єктів, знищив декілька легкових автомобілів, нагнав паніки серед населення в Новоросійську, Туапсе, а також в розташованому за декілька десятків кілометрів від місця атаки Сочі, де тамтешні Вожді оголосили екстрену евакуацію з пляжів. Нагадаю, що вчора вдень у російському Новоросійську лунали потужні вибухи через атаку дронів. І, за словами місцевої влади, Новоросійськ нібито зазнав жахливої атаки безпілотників, завдали удару по центру міста. А також повідомлялося про загиблих. Місто було атаковано в районі готелю «Новоросійськ», те, про що йшлося вчора. Тим часом з'являються повідомлення від Польщі з посиланням на іноземні засоби масової інформації до тих дронів, які летять вже не по території Російської Федерації, а по території країн НАТО. Тут буде мова йтися про російські дрони. І Польща готується внести поправки до свого закону про розгортання військових сил за кордоном, аби дозволити своїм військам збивати російські об'єкти, такі як дрони над Україною, без, без попереднього схвалення НАТО або Є С. Про це повідомила газета «Виборця», передає Євроактив. Проєкт був поданий Міністерством оборони країни у червні та має бути розглянутий у прискореному порядку.
Спочатку закон дозволяв президенту санкціонувати розгортання військ на прохання уряду в таких випадках, як збройний конфлікт, миротворча діяльність, боротьба з тероризмом або евакуація. Але у дві тисячі двадцять другому році, за день до повномасштабного вторгнення Росії, уряд ПІС вніс до нього поправки, які вимагають схвалення НАТО, Є С та іноземної держави, на території якої будуть діяти польські збройні сили.
Водночас комісія з розслідування російського впливу розкритикувала цю зміну та заявила, що вона позбавила Польщу права самостійно діяти проти Б П Л А, які перетинають кордон з України або Білорусі. А теперішня правляча коаліція планує скасувати ці обмеження за принципом «спочатку стріляй, потім питай», надавши військовим більше свободи у реагуванні на загрози. Як пише газета, проєкт поправок, поданий Міністерством оборони у червні, як очікується, буде розглянуто у прискореному порядку.
Польща збила підозрілі російські безпілотники, які вторглися в її повітряний простір на початку вересня. Це перший випадок, коли член НАТО відкрив вогонь по російських об'єктах під час конфлікту.
І представник НАТО візьме участь у відеоконференції щодо створення стіни дронів на східному кордоні Є С, яку у п'ятницю двадцять шостого вересня проведе єврокомісар з питань оборони Андрюс Кубілюс. Про це, як передає кореспондентка «Європейської правди» з Брюсселя, повідомив речник Європейської комісії Тома Реньє. НАТО також бере участь у розробці проєкту стіни дронів на східних рубежах Євросоюзу. І, цитую, підтверджую, що завтра у цій нашій технічній дискусії братиме участь НАТО на технічному рівні, повідомив Реньє, відповідаючи на питання журналістів. Як повідомляла «Європейська правда», на нараду в єврокомісара Кубілюса щодо стіни дронів були запрошені міністри оборони закордонних прикордонних держав Є С, це Естонія, Латвія, Фінляндія, Литва, Польща, Румунія, Болгарія, Данія, а також Україна. Угорщину та Словаччину початково на неї не запрошували, але потім Словаччину також додали до списку учасників. Данія бере участь у нараді щодо створення стіни дронів після того, як в районі аеропорту Копенгагена зафіксували невідомі безпілотники. І, до речі, з'явилася інформація, повідомляю з посиланням на посольство Російської Федерації в Данії в Телеграм. Там сказали, в російському посольстві в Копенгагені назвали постановочною провокацією заліт безпілотників в країну та заперечили припущення Данії про причетність Росії до інциденту. І в коментарі посольства вказується, що звинувачення Росії у причетності до ситуації з дронами, які порушили роботу данських аеропортів, є спекуляціями. І російські дипломати заявили, що, очевидно, інциденти з порушенням роботи данських аеропортів є постановочною провокацією. Звісно, що ще вони могли сказати.